Спека у полях – загроза виникнення пожежі. Наша знімальна група вирушила у рейд разом з пожежниками, аби подивитися, чи дотримуються аграрії правил безпеки. У селі Степне Полтавського району інспектори перевіряли місцевих комбайнерів.
Знаєте, да, як користуватися вогнегасником? Ні в якому разі не можна торкатися рукою цього раструба, тому що він буде те саме направляти на відкритий вогонь тільки в такому положенні. Відстань від раструба вогнегасника до відкритого полум'я повинна становити метр, 1,5 метра, але бажано, щоб, не дай Бог, вони не користувалися.
Місцеві аграрії вже і не пам'ятають, коли востаннє користувалися вогнегасниками. Кажуть, пожеж на полі, на щастя, не було вже давно. На Полтавщині тривають жнива. Цього року на наших полях не сталося жодної пожежі. Головна причина в тому, що дотримуються всі правила пожежної безпеки. Перевірка показала, комбайнери готові до будь-яких позаштатних ситуацій.
Під час проведення жнивної кампанії ці перевірки проводяться постійно для того, щоб уникнути загорань в місцях збирання та переробки врожаю.
Проведені інструктажі як планові, так і кожен ранок проводяться позапланові інструктажі перед виходом комбайнів і іншої техніки в поле.
Чи траплялися випадки, коли доводилось застосовувати, наприклад, якісь засоби пожежогасіння, от, можливо, в останні роки?
Ну, якщо подумати, на полі ні. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити, на полі ні.
Павло Лопатюк та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.